Вітаю вас, брати і сестри, миром нашого Небесного Творця. Завдяки Його любові ми знову зібралися тут з вами для вивчення важливих для нас істин, актуальних. Подякуємо також за цю прекрасну погоду за окном. Ви знаєте, дуже гарна картина. Тут дім молитви в селі і навкруги так гарно, сніжно. За все це хвала нашому Богу. Скажіть, як ми можемо спілкуватися з Ним? Яка у нас є можливість спілкуватися з Богом? Через що? Через молитву. Так, подяка, сестра, дійсно, у нас дуже багато є методів спілкування з Богом, через природу, через багато що. І також методів, коли Бог говорить до нас. Але через молитву дійсно ми з вами можемо з Ним говорити. У Филип'янам 4 главі, у 6 вірші записано: «Не турбуйтесь ні про що, але завжди у молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом». Не турбуйтесь ні про що. Я думаю, що не варто це сприймати сильно буквально і залишити все, що у нас є, все покинути і просто сидіти і чекати. Нам варто займатися своїми справами, але завжди довіряти їх у руки Господні і пам'ятати, що Він нас підтримає. Нема на цій землі такого діла, такої роботи, з чим би нам не допоміг наш Господь, в чому би нас не підтримав. Але як ми прочитали, в молитві, в проханні та з подякою. Тобто, виходить, що наша молитва, вона має складатися лише із подяки і прохання. Тобто ми подякували Богу і попросили. І все, амінь. Так виходить, да? Щось ви дуже підозріливо мовчите. Ні, дійсно, це не так. Тому що молитва – це діалог. Це не заява з потребами, це наш діалог з нашим Небесним Творцем. Як ми з вами один з одним говоримо, так і це є діалогом. Що ж з нами происходить під час молитви, коли ми молимося? Це такий ритуал, коли ми з вами окремо, в окремій кімнаті закриваємо очі, схиляємось і молимось. Знаєте, навіть науковці цього світу досліджували це питання. І є один такий вчений, Ендрю Нюрнберг, нейробіолог, який визначив, що регулярна молитва знижує рівень стресу, покращує пам'ять і навіть змінює структуру мозку у ту сторону, що ми відчуваємо мир. Більше в нашому серці, а також у нашій душі ми починаємо відчувати мир, якщо ми з вами регулярно молимось.
І дійсно, тоді ми з вами заспокоюємо свій розум і стаємо ближчими до Творця в такий момент. Адже ми схиляємось і перестаємо думати про все, що є навколо нас, і сконцентруємось на нашому Творцю. Звичайно, якщо наша молитва, вона не є такою автоматичною, знаєте, якщо ми молимося від душі. Які ж у нас є приклади молитви в Біблії? Тому що про молитву дуже багато сказано у Біблії і дуже багато є цікавих прикладів. І перший з них описаний у книзі пророка Даниїла. Я би хотів, щоб по можливості ви відкрили. Книга пророка Даниїла, 6 глава, із 7 по 9 вірш. Хто зможе зачитати? Молодші братики піднесуть вам мікрофон. 6 глава пророка Даниїла, із 7 по 9 вірші. Будь ласка, хто може, з підняттям руки. Повторюю ще раз, Даниїла, 6 глава, з 7 по 9 вірш. Будь ласка.
Якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повік, царю Дарію. Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язкова для виконання, яка забороняла би будь-якому впродовж 30 днів звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у лев'ячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла бути скасована або відкладена».
Подяка. Я думаю, що ми всі знаємо цю історію, навіть маленькі діти. Це історія про Даниїла. Історія про те, як в той час був виданий указ про те, щоб ніхто не звертався до своїх богів, ніхто не молився, а всі тільки йшли до царя, поважали царя і величали царя. А хто помнить, чого такий указ був виданий? Для чого? Хто знає цю історію? Може, діти, може, дорослі? Чому указ про те, що молитва забороняється, був виданий? Так, подяка, брат Михайло, дійсно. В той час вони зробили ловушку для Даниїла, адже вони знали, що він молився своєму Богу, постійно до нього звертався, і вони хотіли його підставити перед царем. В той час це був указ мідоперсидський, Медоперсії, указ, який не можна було скасувати ніяк. Він мусив бути виконаний, коли був ізданий царем. Зараз ходить така шутка або таке слово, коли кажуть, що це не указ медоперсів, це можна <laughs> перейти.
І знаєте, у наступному вірші, в 10-му записано: «Даниїл же, дізнавшись, що підписано такий указ, пішов у дім свій, вікна ж у світлиці його були відчинені навпроти Єрусалима. І він тричі на день схиляв коліна і молився своєму Богу, і славословив його, як це робив він і раніше того». Тобто Даниїл не послухався цього указу. Він продовжував молитися, він порушував якби закон своєї країни, який був прийнятий. І багато хто думає, або на перший погляд так може здатися, що він нехтував повелінням. Подумав собі, та, що я цим законом буду підкорятися. І діяв проти них, якби, ну, виступав так сильно проти них. Але ви знаєте, це було не з цим духом зроблено. Він молився не з духом того, що цар мені не буде указувати. А він молився тому, що у кінці вірша дуже гарно сказано, він робив це і раніше того. Тобто він просто нічого не змінив. Він знав, що у нього є Господь, з яким він спілкується кожен день, і він буде спілкуватися з ним, попри що би то не стало. Чи змогли б ми з вами так сьогодні, як він? Якщо би зараз вийшов такий указ, нам би треба було молитися, я думаю, що це було би трошки важко для нас. І знаєте, важливо запам'ятати цю істину, що він робив це не з духом злоби, не з духом якогось противодействия, а він робив це тому, що він робив це і раніше. І що ж з ним стало далі? Далі це помітили, донесли царю, але цар не хотів кидати Даниїла у рів з левами, він не хотів наказувати його за це, та це, на жаль, був закон Медоперсів, його треба було виконати. І Даниїла схопили і кинули у рів. І, як пам'ятаємо, цар дуже переживав за нього, і наступного ранку він прокинувся дуже-дуже ранком, підійшов до того рову, і що він запитав Даниїла? Відкрив рів, і що запитав його?
Ци спас його Бог, котрому він вірить?
Так, подяка, Даниїл, чи спас тебе твій Бог, якому ти віриш? І Даниїл відповів, що Господь зберіг його, закрив пащу левам і не дав його унічтожити. Знаєте, і відтоді цар Дарій видав указ про те, що кожен хай звертається до Бога, до Даниїлового Бога, який зберіг його від голодних левів. Це дійсно дуже сильний приклад для нас, дуже сильна історія про те, що молитва, вона може все. І ніхто не помішає нам спілкуватися з нашим Небесним Творцем. Ні, і не помішав, і не помішає, і не буде мішати.
Також ще один цікавий приклад. Я зачитаю, який записаний у першій книзі Царств. Можете відкрити, кому цікаво. Перша книга Царств, з 10 по 11 вірші. «І була вона в скорботі душі, і молилася Господу, і гірко плакала. І дала обітницю, говорячи: Господи, всемогутній Боже, Саваофе, якщо Ти заглянеш на скорботу раби Твоєї, і згадаєш про мене, і не забудеш раби Твоєї, і даси рабі Твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу у дар на всі дні життя його, і вина, і сокира не буде пити він, і бритва не торкнеться голови його». Про кого ця історія? Так, дійсно, це історія про маму Самуїла Анну, яка була жінкою Єлкани. Вона мала проблему у житті, вона не могла мати дітей, але дуже хотіла. Це дійсно обширна історія. Кому цікаво, ви можете її прочитати ще раз, багато хто її знає. І що ж саме особливе в цій її молитві? Саме важне? Так, довіра Богу. Вона молилася і вона вірила в те, що вона отримає від Бога те, про що просить. Їй було дуже важко, дійсно, адже це непросто. Але вона вірила, що Господь допоможе їй, що Господь її не залишить. І, як сказано у Євангелії від Марка, «Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». Тобто в молитві нам важливо також вірити в те, що ми отримаємо, в те, що ми просимо. Звичайно, якщо ми будемо з вами просити те, що буде нам не во благо, що може нам навредити, але ми не завжди можемо бачити, чи це нам навредить, чи піде нам на пользу. Якщо ми будемо цього просити, то Господь не допустить, щоб з нами сталася якась проблема. Але якщо ми просимо те, що дійсно для нас є, якщо ми просимо духовної підтримки, то треба вірити і знати, що Господь не залишить нас у нашій біді. Також і в духовній, також і у фізичній, якщо є якісь питання в цьому світі, Господь є всюди, у кожному питанні, адже Він творець усього, що є навколо нас. Це були приклади молитви, яка має бути у нас. Ревносна, тверда, з довірою до Бога. Але також ми маємо і інший приклад молитви, такої, яка у нас не має бути. Що вам перше приходить на думку, яка у нас не має бути молитва? Як у кого була? Так, подяка, як у фарисея. У Євангелії від Луки, у 18 главі, записана ця історія. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю».
Я вірю, що ми з вами зараз у цей час так не молимося. Це, я думаю, кожен з нас розуміє, ми так не кажемо. Але буває так, що ми згадуємо свої заслуги перед Богом. Глибоко всередині, в серці ми собі подумаємо про те, що ми заслужили, що ми дійсно не такі, як грабіжники, до прикладу. Ми не крадемо. Це правда. І ми згадуємо це все з яким духом? Я не такий, я от ближче до тебе, я краще, ніж він. І тоді виходить, що ми поступаємо нічим не краще, ніж той фарисей, який молився. Але проблема в тому, що ми цей дух прячемо всередині себе. І думаємо, що цього не бачить Господь. Навіть самих себе намагаємось обманути. Тому, брати і сестри, така молитва, вона неприємна нашому Творцю. Дійсно неприємна. Це написано мерзость в очах Господніх. Така молитва і таке слово до Нього. Нам треба бути дуже обережними з цим. Отож, як же нам правильно молитися? Як же нам правильно говорити з нашим Небесним Творцем? Чи можна взагалі правильно з ним говорити? Господь знає наше серце. Коли ми до нього не говорили, Він бачить наше серце. Але нам слід звернути на дещо увагу. Євангеліє від Матвія, 6 глава, із 7 по 8 вірш. Будь ласка, можете відкрити. Євангеліє від Матвія, 6 глава, з 7 по 8 вірш. Я попрошу ще когось із вас зачитати, хто буде мати можливість. Матвія, 6 глава, з 7 по 8 вірші. Хто має відкрити, будь ласка, сестра Світлана. Піднесіть мікрофон. 6 глава, з 7 по 8. 6 глава, 7 і 8 вірші.
А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Но не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, о чем вы имеете нужду прежде вашего у Него.
Подяка. Тобто, на що слід звернути увагу? Не треба бути многословними в молитві. Це не означає, що є якийсь ліміт, щоб говорити з Ісусом. Але Господь знає наші потреби, знає наші нужди. Наша молитва, вона не має йти в таке якесь напряження, або не знаю навіть, як ще висловитися. Коли ми молимось окремо, коли йдемо спати, то буває таке, що нам треба помолитися перед сном, і ми собі думаємо, ми вже так уставші, ми так не маємо вже сил за день, зараз ще треба помолитися, ще треба якось отак помолитися. Я не закликаю до того, щоб ми установлювали собі якийсь ліміт, але завжди слід пам'ятати про те, що Господь знає наші потреби, знає наші нужди, і Він радий тому, що ми приходимо поговорити з Ним.
Також дуже один важливий момент, який записаний у книзі «Ісход», 33 глава, 11 вірш. «І говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, ніби говорив хто з другом своїм». Тобто, коли ми молимось, то це не означає, що ми молимось тут, на землі, а Ісус десь, навіть не знаю де, дуже-дуже далеко, що зараз ще поки дойде та молитва до Нього. Ні. Коли ми молимось, то ми говоримо з Ісусом один навпроти одного. Він біля нас, Він чує нашу молитву, і Він радий тому, що ми прийшли поспілкуватися з Ним, що у нас з'явився час поговорити з Ісусом. Тому не слід сприймати цю молитву так, що якби в напряг, що Господь десь там, як оті сатрапи, як ті начальники. Він тут, біля нас. Ми говоримо з Ним як з другом. Та не слід також забувати про повагу до нашого Небесного Творця. Ми один з одним, коли говоримо, то це схоже на те спілкування з Ісусом. Він хоче цього спілкування, щоб ми спілкувалися з Ним як з другом. Матвія 6 глава, яку ми вже читали, 6 вірш. «Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно». Ви знаєте, ці слова сказав Ісус, а також своїм життям тут на землі Він дав нам дуже великий приклад того, як ми спілкуємося з нашим Творцем. В своїй кімнаті, зачинивши двері. Наодинці з Богом. Тобто це не має бути щось швидке, машинальне, так в будь-як. Це спілкування з нашим Творцем, це час, який ми виділяємо для Нього. Звичайно, правильно і молитися у такі випадки, коли є якась екстрена ситуація, коли є якась проблема, коли хтось захворів, коли предстоїть якась операція або щось. Ми можемо помолитися будь-де, тому що Господь з нами в серці. Він почує нас у будь-якому місці. Але вечором, а також вранці, дуже би добре знайти час для того, щоб поговорити з Творцем. Недовго, це не обов'язково мусить бути півгодини, просто поспілкуватися з Ісусом, розказати Йому про своє життя, про свої проблеми. І коли ми з Ним один на один, Він дуже радий цьому. А також і це для нас послужить дуже великим благом. В книзі «Общение з Богом» на 77-й сторінці записана дуже цікава цитата для нашого роздуму. «Мы не должны приходить в Дом Божий, чтобы там молиться о наших семействах, за исключением случаев, когда глубокие чувства побуждают нас к этому. В то время как Дух Божий работает над нами, В общем говоря, самое подходящее место для молитвы о наших семьях – это семейный алтарь. Находясь в Доме Божьем, мы должны молиться об излитии благословений, в которых мы сейчас нуждаемся, и ожидать, что Бог услышит и ответит на наши молитвы. Тобто ми з вами проговорили, що є такі види молитви, як наша лічна, окремо у кімнаті, один на один з Богом. Є така молитва, коли вона екстрена, коли ми говоримо з Богом, коли у нас случається якась проблема в житті. Є у нас також сімейна молитва в сімейному крузі, декілька чоловік, сім'я молиться. А також є ще й молитва тут, у домі молитви. І знаєте, Господь через сестру Вайт пише нам, що в домі молитви ми маємо молитися про ізлитіє Духа Святого, про духовні благословення. Тобто ці всі нужди наші, сімейні, які в нас є, ми можемо молитись про них окремо, у таємній молитві з Богом. Звичайно, якщо є якась проблема в сім'ї, то церква молиться. Якщо хтось десь захворів, церква молиться за того брата, і це нормально. Це дуже прекрасне служіння, коли так є. Та свої особисті прохання, свої особисті нужди ми повинні відкривати нашому Небесному Творцю отдільно. І далі цитата дуже цікаво продовжує. Продолжительность. Молитвы, возносимые в обществе, должны быть короткими и по существу. Нескольких минут вполне достаточно для обычной общественной молитвы. Це написано на цій же сторінці. Книга «Общение з Богом». Знаєте, в такі моменти нам не треба уподоблятися тим фарисеям або тим язичникам, які написані у приклад нам, щоб ми не були многословними в нашій молитві. Тут, коли ми знаходимось в домі молитви, то нам не варто говорити багато і розраховувати на те, що тим ми собі більше якби покажемо, що ми більше духовні або щось таке. Нам треба молитися коротко і по существу. Це говорить нам Господь. Це дуже важливо для нас. Тобто є різні види молитви, і на рахунок кожної нам відкрите світло, що і як. Та є одне саме основне і саме золоте правило. Молитва має бути спілкування з Богом. Не для окружаючих людей, а тільки спілкування з Богом. І коли ми лічно молимось, це має бути спілкування з нашим другом. З другом, який прийшов на цю землю, який за нас тут помер, віддав своє життя. І зараз ходатайствує за нас і чекає, коли ми до нього прийдемо. Тобто це не священник у розумінні цього світу, це не, як ми багато вивчали в уроках, не сатрапи, не полководці. Це наш друг, який готовий нам завжди допомогти. Наш Небесний Батько. Давайте прислухаємось до слів, які Він говорить нам. А йому за всі ці слова хай буде подяка і вічна слава. Амінь.